Привіт! Нещодавно ми розказували вам про такі ласощі для собак, як оленячі та лосині роги від українського бренду DogsRogs. Сьогодні ж хочу зробити огляд на харчові добавки для собак цієї ж фірми. Добавки зроблені теж з рогів оленя, перетертих у порошок. Більше у складі нічого немає і завдяки цьому вони не спричиняють алергічних реакцій та підходять всім собакам. А тепер детальніше зупинюсь на видах цих добавок. Active Sport – добавка призначена для підтримання здоров'я дорослих собак під час активних тренувань і підвищених фізичних навантажень. Вона допомагає улюбленцю бути витривалішим, сильнішим, забезпечує міцність кісток і зубів, сприяє відновленню організму, скороченню жирових запасів і збільшенню обсягу м'язової тканини. Immunity Health забезпечує профілактику авітамінозу та допомагає відновленню організму після хвороб. Також вона сприяє підвищенню імунітету, поліпшенню захисних функцій організму, регенерації тканин і підтриманню здоров'я інших органів і систем тварини. Beauty – добавка для поліпшення стану шкіри та шерсті собак. Вона також допомагає скоротити період линяння, відновити густоту та блиск шерсті, забезпечити турботу про здоров'я шкіри, кісток, зубів і організму загалом. Reproductive – добавка для стимуляції репродуктивної системи та посилення статевого потягу у дорослих собак. Вона сприяє загальному зміцненню організму, підвищенню тонусу та активності тварини, поліпшує стан органів репродуктивної системи та створює підтримуючий ефект для самиць в період вагітності та лактації. І останній вид – це Junior. Ця добавка призначена для зростаючих цуценят віком від двох місяців. Вона сприяє правильному формуванню скелета, суглобів і зубів, підтриманню краси шкіри та шерсті, забезпечує ефективний набір м'язової маси та поліпшує загальний стан організму цуценяти. Усі добавки не містять хімічних домішок, барвників, консервантів і підсилювачів смаку. Давати добавки собакам рекомендується впродовж тридцяти днів. Потім треба зробити перерву ще на місяць, а далі можна повторювати схему. Норми дозування порошку вказані на баночках, а виміряти потрібну норму легко за допомогою звичайної чайної ложки, адже одна чайна ложка вміщує два грами порошку. Друзі, як вам такі добавки? Розказуйте нам в коментарях, якщо вже пробували давати їх своїм собакинам. Привіт вашим пухнастикам і до зустрічі в нових оглядах. Па-па!